Тут тепло, є їжа та вода, а ще стабільне електропостачання. На випадок кризових ситуацій у Рівному підготували центр тимчасового перебування матері та дитини. Замість грошей – телефони, теплий одяг та музичні інструменти. Студенти Острозької академії збирають речі для жителів Старого Салтова. Майже двісті кобзарів зібрали у Острозькому музеї книги та друкарства. У Рівному завершили підготовку центру тимчасового перебування матері та дитини, який знаходиться у одному з медзакладів міста.
Це є одна із палат, куди ми можемо евакуювати або звернутися можуть до нас мами з дітками і прихиститися на випадок якихось нестандартних ситуацій, враховуючи, що в країні війна. І ми можемо їм тут надати і їжа, тепла вода.
Тут розміщуватимуть мам з новонародженими дітьми у разі надзвичайних ситуацій. Центри тимчасового перебування створені для того, щоб дати прихисток родинам з дітьми у разі знеструмлення міста, відсутності тепла, їжі та води, інших кризових ситуацій.
На сьогоднішній день ми робимо все для того, щоб зготуватися до необхідності прийняти людей. Так як наша міська влада задовольнила наші потреби в опаленні приміщення, в світлі, в теплій воді, ми, зрозуміло, хочемо допомогти цілому місту. За дорученням міського голови ми зготували цілий поверх для можливості прийняття мам з новонародженими дітками, тобто з дітками до місяця.
Євгенія Кринецька очікує на народження малюка. Жінка приїхала до Рівного з Сарн. Розповідає, що про центр тимчасового перебування на базі лікарні не чула. Однак вважає таку ініціативу необхідною, адже це допоможе вагітним і мамам з немовлятами відчувати себе захищеними.
Під час війни важливо, щоб було місце, щоб мати захист, щоб такі вагітні, як ми, були більш впевнені, що в нас є де, де зупинитися і де прихистять нас, якби де спокійніше.
Світлана Муравська розповідає, що центр прийматиме людей лише в кризових ситуаціях. Для цього рівнянам варто звертатись на телефон гарячої лінії, який є на сайті міської ради.
Ми підготували для цього як приміщення, так і підсобні приміщення. Наша кухня готова готувати, годувати наших мамочок. Зрозуміло, ми за грудне вигодовування, але при необхідності ми забезпечимо мамочок сумішами та фляшечками. Приміщення, яке наразі ми підготували, воно є, має три виходи або входи. Воно зовсім поруч із бомбосховищем, яке є в нас на території. Тобто ми запропонували жителям нашого міста все, що змогли.
Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
В четвер, третього листопада, усі котельні міста Рівне, Рівне Теплоенерго, Квасилів Теплоенерго розпочинають опалювальний сезон для усіх категорій населення, для усіх категорій важливих об'єктів інфраструктури. Тобто це садочки, це школи, це фактично все місто. Дякую всім рівнянам, хто дбав про нашу енергобезпеку. Дякую всім, хто а, в міру тих загроз, які ми мали, ракетні удари, а, пошкодження енергетики, хто дбайливо ставився до використання енергоресурсів. Це допомогло нам рухатись далі і більш впевнено входити в опалювальний сезон. Бог дав нам прекрасну погоду, і ми до початку листопада змогли зекономити велику, велику частку газу. Тому краще зараз при температурі в день плюс десять-дванадцять бути в такому режимі, ніж потім в лютому місяці при температурі мінус дванадцять-п'ятнадцять відчувати нестачу газу чи інших енергоносіїв. Завтра запуститься тепло, але для збалансованої роботи системи опалення буде потребуватися ще три-п'ять днів.
Згідно розпорядження міського голови, з третього листопада розпочинається опалювальний період, і компанія «Рівнетеплоенерго» починає процес подачі тепла до наших споживачів. Першочергово буде подаватись тепло в заклади освіти, лікарні і дошкільні навчальні заклади. Потім будуть підключатись будинки інших споживачів. Першочергово буде надаватись перевага тим будинкам, в яких є акти готовності до початку опалювального сезону. Тому закликають тих голів О С Б Б і керівників управляючих компаній, які ще не пройшли цю процедуру, не нехтувати цим і е, зробити акти готовності до початку опалювального сезону. А після того, як будуть проведені всі процедури, будуть е, працівниками компанії «Рівнегаз» розпломбовані газові лічильники, ми отримаємо відповідні документи і будуть запущені газові котли. Ті котельні, які працюють на твердому паливі, будуть запущені відразу.
Речі для селища Старий Салтів, яке нещодавно було деокуповане на Харківщині, збирають студенти Острозької академії. Роблять це в рамках проєкту «Разом» від об'єднання митців «Культурний десант».
Взагалі вся історія з «Разом» почала ще з приїзду Олександра Чемерова, це захотів наш студент, вже діючий студдекан. Він його привіз, потім вже Олександр Чемеров привіз до нас своїх друзів разом з культурним десантом, і вже відбувши цю зустріч, ми вирішили разом співпрацювати, і нам запропонували, запропонували таку ініціативу, цей проект «Разом». І ось тепер ми долучились, і також на Дні академії нам вдалося зібрати близько двадцяти трьох тисяч уже гривень, і ми також думаємо, можливо, якусь частину виділимо на «Разом».
До збору долучився й волонтерський центр Острозької академії, який працює ще з початку повномасштабного вторгнення, а також студентське самоврядування.
Якщо один інститут більше долучається саме до принесення теплих речей, то інші більш до таких харчових продуктів, ще хтось несе книги українські, українські книги і так далі. Тобто кожен щось своє приносить і потрішки ми так дозбируємо людям на допомогу. Ось сьогодні вже в нас є перші, наскільки я знаю, принесені речі. Ось і також навіть методисти наші долучаються і пишуть, питають, куди саме нести.
Акцент під час збору роблять саме на збір речей, а не грошей.
Гроші ми не збираємо, збираються саме матеріальні, матеріальні речі. Тобто це велосипеди, телефони, можливо, якісь музичні інструменти, теплий одяг, наприклад, як нам вже почали приносити, якась постіль, україномовні книжки. Наприклад, адміністрація культурного десанту дуже просила, якщо приносите телефон, приносите телефон у пункт збору, то щоб там була, наприклад, закачана якась україномовна музика або ж якісь україномовні аудіокнижки.
Окрім речей, збирають також листи підтримки для жителів Старого Салтова.
Однією з таких цілей допомоги це є психологічні листи, які будуть писатися, листи з підтримкою, листи з теплими словами, і кожна людина зможе їх написати, та і вони будуть передані мешканцям Старого Салтова.
Гуманітарну допомогу планують відправляти щомісяця.
Перша хвиля збору розпочалася тридцять першого жовтня, і перша хвиля буде тривати до десятого листопада. І далі наступна хвиля вже від десятого листопада буде тривати до десятого грудня, тобто кожного місяця до десятого числа. Як буде саме доставлятися, вже від керівництва нашої області буде приїжджати транспорт, до Острога будуть забиратися всі речі, і вже саме керівництво області забезпечує логістику доставки саме до Старого Салтова.
Збір відбувається в приміщенні адміністративно-господарського корпусу Острозької академії. Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Сьогодні підписав розпорядження про залучення тимчасово безробітних жителів Рівненщини до виконання суспільно корисних робіт. Нагадаю, що голови територіальних громад можуть укладати контракти з, дан... з такими людьми і спільно з військовими залучати їх до виконання суспільно корисних робіт. Умови та види робіт уточнюйте, будь ласка, в обласному центрі зайнятості і включайтесь в розбудову країни. Час професійних безробітних закінчився. Потрібно вносити свій вклад в перемогу.
Найдавніше видання Кобзаря нашої збірки – це пражське видання тисяча вісімсот сімдесят шостого року, перше закордонне і перше безцензурне видання Кобзаря, яке виходило в двох томах.
В Острозькому музеї книги та друкарства зібрали колекцію з майже двохсот видань кобзарів Тараса Шевченка.
Започаткована вона ще в останній чверті минулого ХХ століття. Різними шляхами вони потрапляють до нас. Було проведено збірку і бібліотек, були подарунки, які приносили наші краяни. Ми постійно моніторимо аукціони книжкові і вишукуємо кошти, і свої, і не свої, залучаємо кошти і небайдужих людей, і друзів нашого музею для того, щоб поповнювати цю колекцію.
Поповнити колекцію новими книгами допоміг, зокрема, і заклик у соцмережах.
Кілька років тому ми вперше через мережу звернулися із закликом допомогти нам скомплектувати цю колекцію. За перший раз нам вдалося зібрати тридцять сім кобзарів. Але протягом усього часу, всієї нашої роботи, так чи інакше кобзарі з'являються.
Окрім старовинних видань, є і сучасні книги.
Це кобзар з ілюстраціями Амбросія Ждахи, українського художника, графіка, ілюстратора книги, який ще в дев'ятнадцятому столітті вперше зробив повний макет оформлення кобзаря, який включає в себе, ну, неймовірно стильні, неймовірно проукраїнські, побудовані на нашій народній культурі елементи архітектоніки книги.
Наразі в музеї ставлять за мету округлити кількість зібраних видань до двохсот.
Від цього не залежить зарплата музейників. Тобто вона не збільшиться, якщо ми матимемо двісті чи триста кобзарів. Але разом з тим є рідкісні видання, які з часом просто зникають. І чим далі, тим важче їх буде знайти. І, звісно, і росте ціна на них. І через то, ось таким чином ми рятуємо такі речі, ми збираємо їх в одну колекцію, і ми можемо з цією колекцією потім, потім працювати, і ми можемо розповідати про Кобзаря, ну, як про нашого сучасника.
Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Футзальний клуб «Кардинал Рівне Стандарт» зіграв матч перенесеного другого туру Екстраліги проти Львівської «Енергії». У цьому сезоні клуби зіграли по три матчі, у яких львів'яни набрали сім очок, рівняни – чотири. Команди не так давно грали між собою. двадцять восьмого жовтня вони зустрічалися у Львові та зіграли у нічию один один. Як обіцяв після цієї гри тренер «Кардинала Рівне Стандарт» Олександр Бондар, рівняни розібрали свої помилки і з перших секунд дали бій гостям. На першій хвилині забив Михайло Волянюк. На сьомій автоголом відзначився Андрій Цілик. По перерві Андрій Кручок забив «Енергії» третій гол. Перемога над «Енергією» з рахунком три нуль дозволила рівнянам повернутися на третю сходинку. Львів'яни залишилися другими.
Місце це кумир.
Матч восьмого туру чемпіонату України з футболу серед жінок відбувся сьогодні на Костопільському стадіоні «Колос».
Ну, напевно, як, яка гра, яка повністю відображає
Футболістки Вереса приймали одного з лідерів. Команда наразі друга у турнірній таблиці – Криворізький «Кривбас».
жіночий футбол, жіночий командний вид.
У першому таймі наші гравчині, вони у темній формі, намагалися атакувати ворота суперника, проте до виникнення гострих моментів це не призвело.
На восьме місце в таблиці у Вереса з дванадцяти команд, набирає шість матчів, шість очок і забиватиме
Натомість криворожанки спершу забили після розіграшу штрафного удару, це сталося на одинадцятій хвилині, а на сорок п'ятій вони зробили це вдруге.
представник Кривбасу двадцять другий номер. Відбиває воротарка, але м'яч.
Сценарій другої половини матчу був схожим. Господарки робили невдалі спроби забити хоча б гол, а Кривбас впевнено йшов до перемоги, забивши ще двічі.
І тут, тут вже було важче. Не за... Чергова атака криворіжан.
чотири нуль на користь Кривбасу. Такий підсумковий рахунок гри.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.